Жюльєн опинився у в'язниці. Хоча пані де Реналь, яка щиро кохала його, пробачила Жульєна, на нього чекала смертна кара. Жульєн переосмислює у в'язниці все, що відбулося з ним. Він відмовився від апеляції. Ані пані де Реналь, ані Матильда не змогли переконати його боротися за себе. Жульєн усвідомив, що насправді він кохав лише пані де Реналь, хоча й жалів Матильду де Ламоль, яку знеславив. Героєві відкрилася правда про суспільство, у якому талановиті люди не можуть знайти свого місця. Частина 41. Суд. Нарешті настав день, якого так боялися Матильда і пані де Реналь. Незвичайний вигляд міста викликав у них ще більший страх. Навіть мужня душа Фуке була збурена. Уся провінція з'їхалась у Безансон, щоб послухати цю романтичну справу. Уже за кілька днів у готелях не залишалося жодного вільного місця. Панові голові суду не давали проходу, випрошуючи вхідні квитки. Усі міські дами хотіли бути присутніми на суді. На вулицях продавали портрети Жульєна. Панове присяжні, страх перед людською зневагою, який, здавалося мені, я зможу перебороти перед смертю, змушує мене взяти слово. Я не маю честі належати до вашої касти, панове. У моїй особі перед вами селянин, що повстав проти низькості свого стану. Я не прошу у вас ніякої милості, промовляв далі Жульєн твердішим голосом. Я не плекаю райдужних надій, на мене чекає смерть, і це буде справедливо. Я вчинив замах на життя жінки, гідної найбільшої пошани. Пані де Реналь була для мене майже матір'ю. Злочин мій жахливий і зроблений він умисно. Отже, панове присяжні, я заслужив смерть. Проте, хоча б я й менше завинив, я бачу тут людей, які, не задумуючись над тим, що молодість моя заслуговує співчуття, захочуть покарати в моїй особі і раз назавжди тих юнаків незнатного походження, пригнічених бідністю, яким пощастило здобути добру освіту, унаслідок чого вони насмілилися проникнути в середовище, яке мовою чванливих багатіїв зветься вищим світом.
Ось у чому, панове, полягає мій злочин, і він буде покараний суворо. По суті, мене судять люди, не рівні мені. Я не бачу тут на лавах присяжних жодного заможного селянина, а тільки самих обурених буржуа. Протягом 20 хвилин Жульєн говорив у такому тоні. Він висловив усе, що накипіло в нього на душі. Прокурор, який запобігав перед аристократами, підстрибував у кріслі. Проте, незважаючи на трохи абстрактний характер промови Жульєна, усі жінки ревно плакали. Навіть пані Дервіль піднесла хусточку до очей. Перед тим, як закінчити промову, Жульєн ще раз згадав про умисність злочину, про каяття, про безмежну синівську відданість і повагу, яку він відчував колись у минулі часи до пані де Реналь. Розділ 44. Якби мене не засліплювала показна зовнішність, казав він собі, я б побачив, що в паризьких салонах повно таких самих чесних людей, як мій батько, або таких спритних негідників, як оці галерники. І вони мають рацію, адже ніхто із світських людей не прокидається вранці з думкою, як би мені сьогодні пообідати, а ще пишаються своєю чесністю, але стануть присяжними і будуть засуджувати людину за те, що вона вкрала срібний прибор, щоб не померти з голоду. Та коли йдеться про те, щоб завоювати прихильність при дворі, щоб здобути чи відібрати міністерський портфель, наші чесні світські пани підуть на будь-які злочини, точнісінько такі самі, які робили ці двоє галерників через злидні. Ніякого природного права не існує. Цей вислів – застаріла нісенітниця, цілком гідна прокурора, що цькував мене сьогодні. Право виникає тільки тоді, коли оголошується закон, що забороняє робити певну річ під страхом кари. Поки немає закону, природною є тільки лев'яча сила або потреба живої істоти, яка почуває голод і холод. Одне слово – потреба.
Ні, люди, що користуються загальною повагою, це просто шахраї, яким пощастило не пійматися на гарячому. Обвинувач, якого суспільство нацьковує на мене, розбагатів через підлоту. Я вчинив злочин і тому справедливо засуджений. Але якщо не враховувати цього єдиного мого злочину, Вально, який засудив мене, у 100 разів шкідливіший для суспільства, ніж я. Де ж істина? У релігії? Так, додав він з гіркою посмішкою, сповненої невимовного презирства. В устах маслонів, фрілерів, кастанедів, а може, у справжньому християнстві, пастирям якого не треба платити грошей, як не платили апостолам. О, якби на світі існувала істинна релігія! Це вогке повітря каземату навіяло на мене думки про самотність. Але навіщо ж я, проклинаючи лицемірство, сам лицемірю? Адже ж гнітить мене не смерть, не каземат, не вогке повітря, а те, що зі мною немає пані де Реналь. І він зареготав, як Мефістофель. Що за божевілля міркувати про ці великі питання? Я лицемірю, наче тут хтось є та слухає мене. Я забуваю жити і кохати, коли мені залишається так мало днів. Яке горе! Пані де Реналь немає зі мною. Чоловік, напевне, не пустить її більше в Безансон, щоб вона не знеславила себе. Ось звідки моя самотність, а зовсім не від того, що немає справедливого, усемогутнього Бога, не злого, не мстивого. О, якби він існував! Горе мені! Я впав би перед ним на коліна і сказав би: я заслужив смерть, але, великий Боже, добрий, великодушний Боже, поверни мені мою кохану.